Vorrei che il vostro italiano fosse bellissimo. Я дуже хотіла б і справді мрію про те, щоб ваша італійська була прекрасною, гарнезною, гарнючою, щоб всі ми розмовляли дуже-дуже мелодійно. З граматикою, лексикою, словами ви справляєтеся. У когось виходить гірше, у когось виходить краще. Але навчальні матеріали, підручники, статті, матеріал взагалі на цю тему є. Але справді красиву італійську робить вимова. Сама по собі вимова може прийти за моїми спостереженнями, оцими дев'ятирічними, тільки дітям, які приїхали в Італію в достатньо ранньому віці, і буквально трьом відсоткам дорослих, яких я вважаю геніями. Ну, я в ці три відсотки не війшла, на жаль. Усі інші мають цю мову якось набути, напрацювати, тому що вона не прийде сама. І ось це осяяння про вимову спустилося на мене тільки після п'яти років життя в Італії. Але я навчилася, тобто це можливо. Деякі слова довелося ламати, в чомусь довелося, ну, взагалі починати по-іншому говорити, по-іншому ставити язик. Але враження в процесі були вау, відгуки від оточуючих в процесі були вау, що змінилося, що стало не так, що, що з твоєю італійською? Але я то собі знала, тому що я тренувалася. І от зараз, як я вам розповідала в минулому відео, я навчаю українців, які переїхали, які з нуля вивчають мову практично. І їм я постійно наголошую про вимову, тому що не може йти граматика, лексика без вимови, воно все разом. Тобто я їх навчаю комплексно. Я навчаю закривати рот, коли говорять «о», взагалі ширше відкривати рот, тому що італійці ну, прям артикулюють, що «і» звучить не так, як українське «і», і так далі. Вимова критично важлива. От тому ми зараз і робимо челендж із вимови, із італійської вимови. Я поговорила і з управляючим школи, і з командою, тому що ми розумні, освічені всі українці, і мені б дуже хотілося, щоб в Італії ми саме так і звучали. Коли ми будемо робити щось із вимови ще, я не знаю, тому що минулого разу це було аж півтора роки назад. І якщо ви зараз активно користуєтесь італійською мовою, вивчаєте її або цікавитеся нею, приєднуйтеся вже, тому що ви здивуєтеся, ви скажете, ага, то це отак треба було говорити весь цей час. Ну, точно це навчання вас розширить і вам сто відсотків сподобається. Все, па-па!